Всім привіт! Нова можливість заробити, а точніше примножити ваші кошти, які просто лежать на рахунку. Для цього нам потрібно буде зареєструватися на біржі BINGX. Якщо в тебе досі немає аккаунту на ній, зареєструйся за моїм посиланням, воно буде в описі цього відео. А я тобі розкажу повну інструкцію, як взяти участь в їхньому продукті заробітку Launchpool. І так, що потрібно зробити? Зареєструвати аккаунт, після цього зайти в програмку, натиснути More. І ось тут знизу є пункт Launchpool. Зараз це перший такий от лаунчпул на цій біржі. Як показує практика, перші лаунчпули створюють для того, щоб залучити майбутніх клієнтів, тобто перших вони стараються дати чим більше заробити для реклами. Тому в перших, як на мене, є сенс брати участь. Що потрібно? Треба заморозити на певний час ваші USDT або біткоїни в цьому лаунчпулі, і поверх них в процентах вам нараховуються нові монетки. В даному випадку це монетка Max, всього 2 мільйони монет. Чим більше заморозиш USDT або біткоїну, тим більше тобі накапає цих монеток. Якщо не помиляюся, вони капають щогодини. Закінчується через 4 дні вся ця акція. До 3 числа ти ще можеш взяти участь, 5 буде лістинг цієї монетки, і поверх твоїх коштів, які в тебе розморожуються, нічого не втрачаєш, ти ще отримуєш монетки Max. Така от штука. Щоб взяти участь, треба не тільки зареєструватися на біржі, але й пройти розширену верифікацію. Тобто по ID-картці, якщо буде потрібно виписку з банку, то користуйся своїм банком типу Приват24 або Монобанком, і можна легко отримати виписку банку за останні 3 місяці. Ось так. Підписуйся на мій телеграм-канал, на YouTube канал, де багато чого цікавого і всі новини з ринку крипти. Дякую за перегляд ролика. Напиши будь-який коментар від 8 слів. А якщо хочеш подякувати, зареєструйся за моїм посиланням на біржі BINGX. Хай щастить і великих заробітків.